Так хочеться бути забезпеченим. Так надоїла ця нищета. Так хочу, щоб на моїй духовній грядці був достаток. А що ти своїм ртом сієш? Замість того, щоб сіяти своїм ртом достаток, ти береш жменю, які там, щирицю, чи які там бур'яни, які там. Які є бур'яни?
Лобода. Лопуха, лобода.
Лобода, не Світлана Лобода, а Лобода, пірей. Ти береш, сієш пірей на свій город. Розумієте? Ну, розумієте? Я такий бідний, і жменю кинув лободи. Я такий нещасний, і жменю кинув пірею. Ну так. А чого ти тоді дивуєшся, що в тебе замість помідорок і, і, і цих і грушок росте будяки? Поширюй Царство Боже. Сій Слово Боже. От і все. Насправді все просто. Ну ви розумієте, це наша з вами відповідальність. Це не Бог буде за це відповідати. Амінь.